А якою, як ти думаєш, тоді буде реакція Трампа? Тому що, ну, довго водити за носа, ну, мені, я думаю, його не вдасться. Якщо, от, ну, от я погоджусь, погоджусь з тобою, я так само говорив на рахунок Петріотів, що це можна трактувати, мовляв, дивіться, вони готові воювати далі. Тому я нічого не даю, нічого буду, не буду Україні ні продавати, ні давати, бо я ж за мир. До як, от коли закінчиться оця вся, може закінчитися історія з тяглістю процесу переговорного, бо Росія демонструє цей процес, вона його вдало модерує, як на мене, от реально, ну, в неї виходить це. Я погоджуюсь з тобою, що це може тривати вічно, реально. Коли в Трампа закінчиться терпіння, він скаже, ні, я в цю гру більше не граю.
Все залежатиме від інших кейсів. Тобто, якщо Росія буде завалювати той же іранський момент, і ми ж розуміємо, що там ідуть обговорення по ядерній програмі, по її обмеженню. Якщо росіяни будуть валити все інше, що було обіцяно Трампу, в тому числі і по економічній співпраці, то тоді так Трамп почне змінювати свою точку зору.
Угу.
Інакше він сприймає російсько-українську війну, війну через призму токсичності теми України для нього особисто. Ми це теж маємо усвідомлювати. І не просто так Трамп зараз де-факто переводить стрілки і закривається, коли його поставили в кут і Путін тим, що продовжує атакувати українських цивільних, і Зеленський, який прямо вже говорить, ну ви ж Україну, мир через силу на нас застосовували, коли обмежували і розвіддані, і допомогу військову, а де щодо Російської Федерації? Ну і такі ж заяви зараз лунають і від боку європейських партнерів, що Трамп же ж обіцяв. І відповідно в цій ситуації Трамп просто знову переводить стрілки і, і заряджає мантру, що винні Байден, винні Зеленський. Єдине, що він потім на зустрічі безпосередньо з журналістами ще й додав Путіна, ну таким чином відкоригувавши свою позицію.
Угу.
Але тим не менш, я думаю, що він і далі буде слідувати оцій системі координат. Єдине, все ж таки, він створює безпосередньо для себе додаткове поле для маневру. Ми бачимо продовження реєстрації різних законопроєктів в Сенаті Сполучених Штатів. Ми також бачимо різні заяви від того ж Ліндсі Грема. Тобто, в принципі, Трамп показує, що він може бути жорстким з Р Ф. Паралельно працює фактор зниження вартості нафти на світовому ринку, що Трамп теж може собі приписувати як тиск на Росію.
Угу.
Хоча, зрозуміло,
Ні, ну за великим рахунком так і є, друже, так воно і є.
Ну, в принципі, опосередковано так. Але е, хочу відзначити, що нинішня вартість е, нафти марки Urals дає можливість росіянам скористатися зняттям обмежень, встановлених Великою Сімкою. Бо Велика Сімка не переглядала стелю шістдесят доларів, відповідно, росіяни отримують доступ до більшої кількості ринків.
Угу, угу.
І їм не треба сьогодні застосовувати а, знижені ціни для інших партнерів поза Великою Сімкою. Тому тут питання, хто виграє. І якщо нафта далі буде падати, так, росіян дійсно це буде притискати дуже серйозно. Зараз поки що е, це специфіка є своя. І тут треба ще дивитися на те, чи Трамп і буде працювати на збереження чинних ставок на марку Brent і так далі. Ну, відповідно, марка Urals там вісімдесят дев'ять відсотків е, зазвичай від марки Brent. Або будемо бачити інші тренди. Ну, це треба далі вже спостерігати.
Щось окрім санкційних інструментів може Трамп використати до Путіна?
Ну, може...
Ну, я маю на увазі, я, я зараз поточню своє питання, санкційних у, якраз от у цьому форматі. Погрози ухвалення законів у Конгресі, ну вони так зараз виглядають. Далі зниження ціни на нафту. Маю на увазі щось окрім цього.
Я думаю, що мова може йти щодо вторинних санкцій. Тобто зараз створені теж умови, аби Сполучені Штати могли приймати рішення щодо покупців саме російських енергоносіїв. Таких рішень не прийнято, саме щодо санкцій. А це якраз певне зараз можливість для Трампа тиснути. Питання, чи буде він тиснути таким чином. Ну, умовно кажучи, от Туреччину він уже захистив, Угорщину він вже захистив, там окремі ліцензії Мінфіну Сполучених Штатів.
Угу.
Але ж та ж сама Індія, наприклад, або інші. Ну, тобто тут можуть бути певні нюанси. І зважаючи на те, як Трамп то накладає ці мита в всьому світі, абсолютно не маючи ніякої логіки, логіка чат джі пі ті, або робить крок назад, коли залишається там десять відсотків, окрім Китаю. Тому в цій ситуації, я думаю, що в принципі тут є можливість. Я взагалі, чесно кажучи, можна було б тиснути по темі тіньового флоту, бо там де-факто обмеження десь близько ста вісімдесяти суден, а загалом в світі, за різними оцінками, до тисячі суден використовуються в темі тіньового флоту. Україна лише одна заявляла, і є сайт окремий від нашого ГУР, чи шістсот вісімдесят, щось біля того, там великих і малих суден, які використовувались безпосередньо як тіньовий флот.
Угу.
Можна і з цим працювати. Ну, тобто різні є можливості, щоб подавати сигнал. Тут хоча б подати цей сигнал. Бо я ж кажу, ну, дійсно логіка от нашої влади, вона абсолютно правильна. Якщо проти нас застосовувалися заходи примусу, то покажіть, що те саме робиться з Російською Федерацією. А що виходить, навіть після Сум Виходять Сполучені Штати і просто блокують заяву Великої Сімки з осудом конкретної ситуації. Тому це якраз показує, що Штати, ну, очевидно, поки не готові, не готові саме публічно виступати з точки зору такого собі каральника конкретно Російської Федерації.
Да, підтвердженням тому є позиція по заяві Великої Сімки. Я думаю, просто тут треба згадати, не варто обговорювати. Вони сказали, що не будуть підтримувати заяву про засудження удару по Сумах через те, що вони зберігають для себе можливість подальших переговорів з Росією. Ну, така позиція США. На жаль, я так і не почув від тебе, я спеціально довго не перебивав, чи дасть зброю Трамп Україні чи ні, значить не дасть. Поки що на даному етапі не видно, ні продавати, ні давати він не збирається.
Сигнал, дуже серйозний сигнал. От якраз з цією темою по Петріотах, коли ми прямо двічі артикулювали в засобах масової інформації. Перше, це коли Зеленський каже, ми на п'ятдесят мільярдів доларів готові купити американську зброю. Потім Зеленський виходить, каже, на п'ятнадцять мільярдів доларів готові купити десять Петріотів. Нам не треба допомога, нам треба просто товар. Півтора мільярди за один Петріот. На секундочку, от нещодавно е, одній з європейських країн Петріот обійшов, чи Фінляндії, чи кому, ну там треба підняти момент. Взагалі за зниженою ціною п'ятсот сімнадцять мільйонів доларів, не мільярд доларів, п'ятсот сімнадцять, якраз було прийнято рішення. От е, буквально на, на, на декілька тижнів тому був момент.
Тричі дешевше. Угу.
Зрозуміло, що різні комплектації, все інше. Але Україна, Україна просто, вона одразу вказала в вартості півтора мільярди, що ми не будемо, ми не будемо там е, продешевіть, грубо кажучи. Ми хочемо реально купити вашу зброю, тому що вона хороша, вона захищає життя цивільних.
Так, так.
І коли Трамп починає казати, що Зеленський вічно ракети просить, ну, вибачте, це вже є відповідь сьогодні. Чи буде давати Трамп цю зброю, чи не буде. І хоті, ну, зрозуміло, що це дипломатичний процес, немає нічого догми. Сьогодні Трамп проти виступає, завтра в нього щось перемкне, і в нього є ще три цілих вісім десятих мільярди доларів, і ще з байденівських часів, і він це може зробити.
Угу. Угу.
Хоч завтра, хоч післязавтра, хоч на День перемоги там вказати там росіянам привіт такий, помахати на дев'яте травня і так далі. Ну, мова ж йде про інше. Мова про те, що це треба вже запускати, показати, що е, не лише пряник для Російської Федерації, а є й кнут, а цього немає.